Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Вітаю вас!
Вітаю, Олена.
Рада вас бачити, і сьогодні для наших глядачів хочу записати разом з вами календар тижня традиційний про останній тиждень літа, можна сказати так. І перед тим, як почати новий цикл, перед тим, як перейти, да, в осінь, в нову пору року, да, треба проговорити все ж таки, яким буде останній тиждень серпня. Перед тим, як почати календар тижня, Ісіто, як останній тиждень серпня програється для українців, зокрема, і для всього світу загалом?
А зараз у світі відбувається дуже багато трансформацій, дуже багато змін. Я бачу, що в українців в останній тиждень серпня буде таке внутрішнє завершення якихось незавершених гештальтів, незавершених подій. А все, що ніяк не могло завершитися, все, що ніяк не могло вкластися в якісь рамки, воно зараз починає завершуватися, вкладатися, починає змінюватися. Взагалі це час для змін, час для вибору себе, це час для правди. І ми будемо бачити також багато політичних змін, політичних рухів.
Угу. Ісіто, скажіть, що загалом, чи відкриються нові енергії саме вже в кінці серпня, чи вони вже розпочнуться вже восени?
В цьому серпні з 8 по 12 серпня ми проживали ворота Лева, і саме в цей час відбувалися основні зміни для планети. Зараз, наприкінці серпня, ці процеси вже дозавершуються, і ми бачимо, що змінюються політичні ситуації, змінюється погляд людей на деякі обставини. Тому я б сказала, що це час такого переосмислення до завершення всіх процесів.
Дякую вам. Ну і рухаємось тоді в наш календар тижня. Ми починаємо з такого, мені здається, не те щоб магічного, дуже символічного дня. Це неділя, 24 серпня, це День Незалежності України. І, зокрема, вже ж хочеться спитати, як він пройде в Україні, як він програється для України, що буде цього дня, що обов'язково має статися.
Це день великої енергії. І я бачу, що енергія волі, енергія правди, енергія сили піднімається в цей день. А неділя – це день переродження, це день воскресіння, це день нового початку. Тому саме зараз для кожного і для України відбувається новий початок, нова історія, новий цикл подій.
Ісіто, скажіть, чи є якийсь від вас, можливо, ритуал чи практика, яке зробити українцям в цей день, в День Незалежності України, аби все ж таки наша країна позбулася ворога на нашій території?
Ви можете написати собі список того, від чого ви хочете бути незалежним, і написати, що я з сьогоднішнього дня і в реальності кожного дня незалежний від негативних думок, від негативних слів, від поганих вчинків. Я незалежний від поганих звичок, я незалежний від болю, від страху і так далі. Кожен може перераховувати свій список. Станьте незалежними від негативної енергії, станьте незалежними від зовнішнього впливу, станьте незалежними від усього, що заважає вашому житті, і здобудьте внутрішню свободу.
Дякую вам за ваші поради. Ми рухаємось далі. Це понеділок, 25 серпня. Яким буде енергетично цей день, початок такого робочого тижня, а власне, яким буде понеділок?
25 – це сімка, це день спокою, день аскези, день мовчання. Побудьте максимально в спокійному стані. Якщо у вас є можливість цей день побути без телефонів, без гаджетів, без зайвого спілкування, просто зробіть це, тому що це день, який допомагає вам заспокоїти вашу психіку, прийти до внутрішньої рівноваги.
Це чудово. Що тоді можна говорити про вівторок? Це 26 серпня. Що не варто робити у цей день, аби, знаєте, уберегти себе і своїх близьких?
Вівторок – це завжди напружений день, тому що це день Марсу. Я б радила вам у цей вівторок більше гуляти, більше дихати свіжим повітрям, проводити час на вулиці, займатися своїм тілом, займатися здоров'ям, своїм харчуванням. Цей день дуже підходить для дієти, для чистки організму, для того, щоб привести своє тіло до ладу.
Угу, чудово. Рухаємось далі. Це середа, 27 серпня. Особисто мені дуже цікаво, як пройде цей день. Це моє день народження. І мені цікаво, які енергії будуть закладені у цю середу, і щоб я знала, що можна робити, що не можна робити у цей день.
Середа – це дев'ятка, це енергія Марсу, це дуже потужна, сильна енергія. Люди з такою енергією, вони можуть робити багато справ, вони можуть керувати, але в них є така риса, як гнівливість. Вони можуть проявляти гнів, роздратованість, тому в цей день варто присвятити себе якійсь насолоді, приятним відчуттям в тілі, поїсти солодощі, пригощати солодощами інших людей і являється благом для всіх людей в цей день.
Чудова порада, обов'язково дослухаюся і впевнена, що наші глядачі також візьмуть собі це на замітку. Рухаємось далі, це четвер, 28 серпня. Що ж тоді робити у цей четвер загалом і що ви порадите нашим глядачам виконати саме у цей день?
Цей четверг дуже добре рухатися, їздити, переїжджати. Взагалі четвер допомагає в поїздках, в русі, тому я б радила присвятити цей час руху. Якщо ви плануєте кудись поїздку, то це саме той день.
Прекрасно. Наступне це в нас п'ятниця, 29 серпня. Скажіть, як цифра 29 буде впливати ось саме на п'ятницю, як вона буде впливати на день і що будуть відчувати, зокрема, люди у цей день?
П'ятниця – це день, коли енергії змінюються, це день трансформації і день любові. Тому саме в цю п'ятницю можуть вирішуватися головні історії, які відбуваються в вашому житті стосовно близького спілкування, стосовно друзів, стосовно вашої другої половини, це особисті відносини, це сімейні відносини. Тобто на поверхню піднімуться питання стосунків з іншими людьми, і вам потрібно буде їх вирішувати.
Ну що ж, будемо <laughs> вирішувати, що ще залишається робити. І у нас залишається субота. Це 30 серпня, передостанній день літа. Ісіто, що ви порадите зробити нашим глядачам саме у цей день?
Цей день я раджу вам відпочивати, знаходитися у внутрішньому спокої, у внутрішній гармонії, у внутрішньому балансі. В цей день ви будете відчувати, наче ваше тіло трошечки таке, знаєте, зм'якле, вам не буде хотітись багато рухатися. І цей день дійсно для внутрішньої зупинки. Тому побудьте вдома, побудьте в тиші, почитайте книжки, подивіться фільми, побудьте з собою, перезавантажте свою психіку для того, щоб почати новий тиждень.
Дякую вам за такі поради. Я впевнена, що нашим глядачам це буде дійсно корисно. І до зустрічі з вами у наступних випусках.
Дякую, до зустрічі.